Понеділок, 1 вересня, час новин на 11-му, у студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Також протягом випуску з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску про таке. Школа з Покровська, який знищують росіяни, почала працювати у Дніпрі. Заклад переїхав за своїми учнями. Як минув перший навчальний день?
Хочеться <laughs> навчатися разом з дітьми, які також переселенці, як ми.
Надбавки пенсіонерам, виплати педагогам та нагрудні бодікамери для працівників ТЦК. Які зміни очікують на дніпрян у вересні? А його знайшли на смітнику без передніх лап. Щемлива історія цуценяти, який зробив перші кроки на протезі.
Йому було важко, він постійно випригував, плакав, скулив.
Із численними атаками FPV та загрозами артобстрілу минає доба на Нікопольщині. Вночі ж окупанти поцілили по райцентру, Мирівській, Марганецькій, Покровській громадах. Пошкоджені три приватні будинки та лінії електропередач. Також ворог атакував безпілотником Покровську громаду на Синельниківщині. Там загорілась ферма. І до ситуації в інших регіонах: росіяни вбили двох людей в Пологівському районі Запорізької області, вдарили кабами, зруйновані будинки. В одному з них знайшли подружжя. Це 64-річні чоловік та жінка. Ще один загиблий на Херсонщині, двоє на Донеччині. На Харківщині ж окупанти поцілили дроном по цивільній автівці. Постраждав 59-річний чоловік, його дружина, якій був 51 рік, загинула. Прокурори задокументували свідчення військового Збройних сил України, якого росіяни катували та кинули помирати з перерізаним горлом. Нині йде досудове розслідування за фактом жорстокого поводження з військовополоненими. Як стало відомо, в серпні 25-го року поблизу села Миролюбівка окупанти захопили в полон восьмеро українських захисників. Під час допитів росіяни катували їх, відрізали частини тіл та перерізали їм горло. Тіла вбитих скинули в яму. Один з полонених вижив, 33-річний Владислав. Попри відкриті рани та тяжкі травми, 5 діб добирався до українських позицій. Зараз він в одному з медзакладів Дніпра. Прокурори опитали військового, наразі встановлюють причетних до злочинів.
Прокурори, слідчі, оперативні підрозділи працюють над збором доказів. Це кропіткий та тривалий процес, який ускладнюється важкою оперативною обстановкою та відсутністю доступу до місця події. Однак винні обов'язково будуть притягнені до відповідальності. Санкція статті передбачає покарання у вигляді ув'язнення на срок від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.
Прокуратура оголосила про підозру у вбивстві нардепа України Андрія Парубія 52-річному львів'янину. Чоловіка затримали на Хмельниччині. У Нацполіції заявили, що злочин ретельно готувався не один місяць. Ймовірно, були особи, які інструктували виконавця вбивства. Про спільників поки невідомо. Не виключають версії, що після скоєного підозрюваний планував виїхати за межі України. У Нацполіції також повідомили, фігурант здійснив цей злочин, бо мав так звані певні обставини, але деталі поки не розголошують. Вбив знайомого та намагався приховати злочин. У Синельниківському районі зник місцевий житель, який виїхав на власному авто і не повернувся. Того ж дня в полі знайшли спалений автомобіль, а неподалік у закинутій криниці тіло з ознаками насильницької смерті. Слідство встановило, що під час застілля між чоловіком та його знайомим виник конфлікт, який завершився вбивством. Щоб приховати злочин, чоловік скинув тіло до криниці, а авто підпалив. Тепер може отримати до 15 років ув'язнення. У Дніпрі збили дитину. Інцидент стався на вулиці Велика Діївська поблизу школи номер 94. Очевидці кажуть, дівчинка раптово вибігла на дорогу в недозволеному місці. Водій «Міцубіші» не встиг загальмувати. Дитина отримала травму стегна та забій голови, її госпіталізували. Водій іномарки до приїзду швидкої надав постраждалій домедичну допомогу. Поліція з'ясовує всі обставини ДТП. Мільйон гривень на психотропах у Дніпрі. Поліціянти викрили злочинну групу, яка налагодила масштабний збут та постачання наркотиків по всій країні. Організував бізнес 33-річний чоловік і залучив двох спільників. Збували товар через закладки, а також надсилали поштою. Під час обшуків у них вилучили різні типи наркотиків, вартість яких за цінами чорного ринку становить близько 850 тисяч гривень. Наразі трьом учасникам наркобізнесу повідомили про підозру. У вересні на українців чекає безліч нововведень, надбавки пенсіонерам, виплати педагогам, нові предмети в школах та нагрудні бодікамери для працівників ТЦК. Що ж очікувати з приходом осені, ми зібрали найголовніші зміни в нашому дайджесті.
У вересні в Україні зростуть тарифи на електроенергію, але йдеться тільки про бізнес, який платитиме на 14-23% більше, залежно від класу напруги. Для населення ж тариф лишається сталим – 4 гривні 32 копійки.
Також з 1 вересня уряд ще на півроку продовжив виплати на проживання для переселенців із вразливих категорій. Проте змінено правила. Тепер діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, можуть мати депозит понад 10 тисяч гривень. Переселенцям, які не працюють, виплати поновлять після реєстрації безробіття або працевлаштування. Крім того, з 10 вересня стартує програма «ЄОселя». За нею внутрішньо переміщеним особам передбачена компенсація на житло до 70% вартості першого внеску за оселю, а також 70% щомісячного платежу в перший рік. Вересень принесе деякі доплати пенсіонерам. Надбавки за віком передбачені тим, хто святкує день народження у серпні або вересні. 300 гривень для людей від 70 до 74 років, 456 гривень для 75-річних, а для тих, кому понад 80, додатково 570 гривень. Зміняться і доплати педагогам. Вчителі, які працюють в несприятливих умовах, отримуватимуть щомісяця додаткові 2 тисячі гривень. А у школах з'являться нові предмети. Дітей навчатимуть енергоефективності і захисту України. Другий предмет викладатимуть лише 10-11 класам. З вересня уряд більше не виділятиме кошти для шкіл, де навчається менше ніж 45 учнів. Виключення – початкові школи, спеціалізовані та навчально-реабілітаційні центри. Тепер ці навчальні заклади працюватимуть коштом місцевих бюджетів. А у вишах з нового навчального року почнеться базовий військовий вишкіл. Для чоловіків він буде обов'язковий, для жінок – добровільний. Програма складається з 90 годин теорії та 210 годин практичних занять. З 1 вересня набирають чинності нові правила для працівників територіальних центрів комплектування. Тепер вони зобов'язані носити бодікамери та записувати на відео перевірку документів та вручення громадянам повісток. Це нововведення запровадили, аби забезпечити прозорість та законність діяльності груп оповіщення ТЦК, а також захистити права обох сторін. Олена Петриченкова, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Вперше за 4 роки починають працювати офлайн. Релокований з Покровська навчально-виховний комплекс номер 1 тепер працює в одному із дніпровських закладів. Школу вирішили перемістити до Дніпра, бо саме сюди переїхали близько 600 дітей із Покровська. Для кого відкрили свої двері та як минув перший навчальний день – наш репортаж.
У актовому залі нині гамірно і багатолюдно. Вперше за 4 роки Покровський навчально-виховний комплекс номер 1 починає свою роботу в офлайн форматі. Щоправда, не у рідному місті, а у Дніпрі. Саме сюди релокували школу.
Ми довго чекали цієї миті і з радістю, і надією.
Свої двері школа відкриває перш за все для покровчан та жителів інших громад Донеччини. В такий спосіб, пояснює директорка, сподіваються згуртувати спільноту внутрішньо переміщених дітей.
Ми себе позиціонуємо в нашому закладі як заклад, орієнтований на всіх своїх. А свої – це не тільки наша громада, це всі, хто пережили переміщення внутрішнє. Ми завжди раді прийняти до своєї шкільної громади і дітей з Дніпра.
На вступ до школи вже отримали сотню заяв. Серед тих, хто хотів, аби дитина навчалася саме тут – Ксенія. Жінка із родиною виїхала із Сіверську-Донецька. До першого класу сьогодні веде сина Кирила.
Хочеться <laughs> навчатися разом з дітьми, які також переселенці, як ми. І мені здається, йому більш комфортно так буде. І нам сподобався учитель.
А пані Олена до школи проводжає свою онуку. Жінка із Покровська, не стримуючи сліз, згадує і про рідне місто, і про рідну школу, в якій навчалися поколіннями.
У мене старша дитина пішла в перший клас у 92-му році, коли відкрили нашу школу. А зараз найменша онука йде в другий клас в нашу школу, ну її ж вже немає.
Новий навчальний рік починають із урочистої лінійки. Традиційно настанову першачкам дають одинадцятикласники, і вони ж першими ведуть до шкільних кабінетів. Тут для першачків розпочинається перший в їхньому житті урок. Діти вже зайняли свої місця у класі і з нетерпінням чекають на початок занять.
Писать.
Писати трохи вмію, буду далі вчитися.
До початку занять у школі пофарбували стіни та підлогу, облаштували ігрові кімнати та встановили необхідне обладнання. Аби встигнути до 1 вересня, до роботи стали вчителі та представники Покровської міської ради.
Навіть свої вихідні ми виходили для того, щоб привести цей навчальний заклад у належні умови для навчального року.
Загалом школа може прийняти близько 300 учнів, каже директорка. Додає, вільні місця у класах поки є. Тож із радістю чекають усіх охочих доєднатися до родини Покровського навчально-виховного комплексу номер 1. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Міцно обійняв та провів перший клас. Пухнастий ведмедик Пайпік сьогодні привітав дітей з 1 вересня та провів до школи. Катя та Ліза – донечки працівників компанії «Інтерпайп». І для дівчаток це перший крок у нове життя, а для самої компанії – спосіб показати підтримку своїй великій родині. У подарунок дівчата отримали наплічники і почули від Пайпіка настанови на гарне навчання.
Мене зустрів папа. Він побажав мені гарного 1 вересня. Я пообіцяла йому гарно навчатися.
Давай мені ручку, я тобі зараз почаклую, почаклую, і в тебе буде багато-багато в цьому році і гарних оцінок, і багато друзів. Добре? І тепер давай 5, щоб все збулося. Молодець!
Він мені побажав, щоб у мене були класні оцінки.
Наш завод – це велика родина, і ми всі піклуємось один про одного і підтримуємо. Тому дуже було приємно.
Цього року в Україні стартує експериментальний проєкт 12-річної школи, повідомили в Комітеті Верховної Ради з питань освіти. Він включатиме два напрями – академічний та професійний. Деталі поки не розголошують, але зазначають, 11-річна система освіти застаріла і залишилась лише в Україні, РФ та Білорусі. В Європі та США навчаються 12 років. Новий формат навчання дозволить учням обирати гуманітарний чи природничий профіль і більше зосередитися саме на ньому. Також це допоможе краще підготуватися до вступу в університет та скоротити термін навчання там до 3 років. Чоловіка, який тягнув з вікна машини собаку за ремінь у Новокодацькому районі, притягнули до відповідальності. Нагадаємо, вчора соцмережами розлетілося обурливе відео, яке зняли очевидці. Чоловік знущався над своїм собакою. На ситуацію відреагували правоохоронці, задокументували правопорушення та склали адмінпротокол на 59-річного чоловіка за жорстоке поводження з тваринами. Матеріали скерують до суду на розгляд. А цього песика знайшли серед сміття, без передніх лап і практично без надії на життя. Але доля подарувала йому шанс. Історія цуценяти Бені зворушила серця тисяч людей в соцмережах. Завдяки сучасним технологіям він тепер має змогу жити повноцінним, щасливим собачим життям. Як людська доброта рятує тварин – далі в сюжеті.
Восьмимісячний Беня – цуценя без передніх лап. Сьогодні робить перші кроки на протезі. Його історія почалась майже півроку тому. На смітнику собаку знайшла Анна Столяренко.
Я дуже випадково опинилась в тому районі міста і побачила, що лежить цуценя, і лежить в досить неприродній позі.
Я підійшла ближче і зрозуміла, що у нього немає лапок. Ну, я подумала, що над ним познущались люди, і там були рани, гной, кров.
Бені тоді було лише 3 місяці. Притулок, до якого звернулась жінка, був готовий взяти до себе лише стерилізованого песика. А для такої процедури Беня був ще замалий. Тому Анна забрала його до себе, щоб згодом віддати в добрі руки. Перші місяці у новій родині були непростими.
Він лежав на одному місці, не їв, треба було його кормити тільки з рук, його треба було носити на руках. Але згодом ми навчили його підніматись на сходах.
Анна почала знімати та викладати у соцмережі відео з цуциком. І історія Бені зворушила тисячі людей. Згодом завдяки донатам небайдужих зібрали 35 тисяч гривень. Гроші витратили на лікування та купили йому спеціальний візочок, аби песик міг ходити. Втім, він не підійшов.
Йому було важко, він постійно випригував, плакав, скулив.
Анна побувала з Бенією в декількох ветеринарних клініках, перш ніж йому встановили правильний діагноз. У песика вроджена патологія кісток. Лікар порадив виготовити протез, який обійшовся ще у 18 тисяч гривень.
У цієї тварини по якимось причинам ще всередині утроби матері розвивалися кістки неправильно. Багато там відсутніх кісток, багато деформованих кісток. Не було опори на дві передні кінцівки, і це велика біда. Виникла ідея створити зовнішній протез, який би можна було на ніч знімати.
Півтора місяця очікувань і ось перші кроки на новій лапі. З появою сучасних 3D-технологій, каже Андрій, можна встановити як зовнішній протез, так і змоделювати титанові імпланти та пластини. Ветеринар демонструє нам складові для однієї такої операції.
У цієї тварини була деформація одної кінцівки задньої, стегна і гомілки. Надрукували спеціальні гайди. За допомогою цього гайду ми розпилили цю кістку. Все це було зафіксовано спицями попередньо і потім накладена пластина.
Оце все потрібно просто для того, щоб врятувати одну лапку.
Одну лапку однієї тварини, да. Кожна деталь має свій етап. До цієї операції тижня два готувався.
Але Беня не єдина тваринка з інвалідністю. У притулку «Улюблена дворняга» живуть десятки таких хвостиків.
Десь 10% від всіх це хворі. Ну, це не більше. Але якщо вважати вадами ще хвороби там серця, зараз дуже багато тварин, у яких гельмінти у серці, тому що вони не получають обробки. Ось, ну, тоді, да, більше, тоді, мабуть, і 50%.
Тоді більше.
Идемте. Заходите. Джозенька, моя девочка, моя девочка, моя сладкая.
Тут Жозефіна. Вона з дитинства без передніх лап, але вільно пересувається на задніх.
Вона стерилізована вже, вона дуже-дуже гарна, вона може теж стати рідною комусь, піти у родину, і це її ніяк не заважає жити.
А це Хані. В нього епілепсія, він має вживати ліки пожиттєво. Через постійні приступи згриз свій хвіст. Дійшло до того, що частину довелося ампутувати.
Хані так дуже гарний мальчик, але через те, що в нього приступи, зараз він на ліках і він живе саме в центрі реабілітації, тому що йому потрібний гарний уход.
Та є і щасливі історії. Нещодавно з притулку забрали хвору на онкологію собаку, якій 12 років.
В мене за більш 20 років, що я з тваринами, щоб таку собаку брали. І вона знала, що в нього є таке захворювання. Але вона не побоялася і взяла. І зараз він найщасливіша собака у світі.
Що ж до песика Бені, сьогодні він живе звичайним життям. Бігає, грається і дарує любов своїй господарці.
Взагалі, це звичайні собаки, так, у них є особливості, але я не можу сказати, що вони чимось відрізняються від здорових собак.
Історія Бені доводить, навіть особливі тварини можуть жити повноцінно. Головне, поруч має бути людина, готова дати їм шанс. Еліна Ярцева, Євген Дрозд, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Понад півсотні учасників у Дніпрі вихідними відбувся велозаїзд на підтримку 7-го корпусу десантно-штурмових військ, які тримають Покровський напрямок. Дистанція пролягала вздовж набережної і склала майже 15 кілометрів. До заїзду долучилися понад півсотні велосипедистів, серед них військові, їхні родини та мешканці міста. Поки учасники долали маршрут, усі охочі могли постріляти з кульової гвинтівки та покерувати FPV-дроном на тренажері.
Основний посил, який ми хотіли донести цим велопробігом, полягає в тому, що ми хочемо продемонструвати, що фронт і тил разом, що є взаємопідтримка між цивільними і військовослужбовцями.
Дуже гарний захід, емоції зашкалюють. Це завдяки таким заходам об'єднують людей, об'єднують все та дають людям надію на те, що все буде добре.
І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 29 градусів, вночі плюс 19, буде хмарно, але без опадів. Атмосферний тиск 743 міліметри ртутного стовпчика. І наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.